Вітаю, друзі! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачну кольорову капусту, запечену в сирному соусі з віскі за рецептом Вальтера Скотта. Ви точно задоволені результатом. Приступимо. Спочатку підготуємо інгредієнти. Нам знадобиться від 600 до 700 грамів кольорової капусти. Розберемо її на суцвіття, промиємо та відваримо. Додайте капусту у киплячу воду і через 3 хвилини злийте воду. Тепер почнемо готувати сирний соус. Візьмемо 200 грамів дрібно нарізаних шампіньйонів і половину зеленого болгарського перцю, також дрібно наріжемо. Наливаємо 300 мл вершків, 100 грамів тертого сира та 80 мл віскі. Для загущення соусу нам знадобляться 2 столові ложки вівсянки, яку перемелимо до стану муки. Скористатися можна кавомолкою або блендером. Ще додамо щіпоту мускатного горіха, сіль та перець за смаком. У товстодонному сотейнику розігріваємо трохи оливкової олії і обсмажуємо зелений перець протягом 3 хвилин, після цього додаємо шампіньйони і зменшуємо вогонь. Готуємо суміш, періодично помішуючи, допоки вся волога від грибів не випарується. Коли волога випарована, виливаємо вершки у сотейник. Традиційно використовують вершки з жирністю понад 30%, але 15% також підійдуть. Коли вершки нагріються і почнуть трохи пузиритися, додаємо тертий сир. Постійно помішуючи, чекаємо, поки сир розтане. Тепер додаємо віскі, перемішуємо і чекаємо ще одну хвилину. Після цього всипаємо перемелену вівсянку і продовжуємо нагрівати і перемішувати суміш ще близько 2 хвилин. Додаємо мускатний горіх. Знімаємо соус з вогню і обережно перемішуємо його з капустою, намагаючись не перетворити її на пюре. Викладаємо капусту з соусом у керамічну або скляну ємність для запікання. Далі приготуємо топінг. Візьмемо 50 грамів подрібнених горіхів, це можуть бути волоські горіхи або фундук, за вашим смаком. Можна також замінити горіхи товченим білим хлібом, змішаним з невеликою кількістю оливкової олії. Посипаємо горіхами або хлібом поверхню капусти, а зверху ще додаємо тертий сир, який повинен густо покривати всю поверхню. Тепер залишається запекти блюдо. Розігріваємо духовку до 180 градусів Цельсія і запікаємо протягом 45 хвилин. Наше блюдо готове. Подавайте відразу, поки сир ще булькає і видає неймовірний аромат. Кольорова капуста в сирному соусі – це не гарнір, а цілком самостійне блюдо, яке не потребує доповнень. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До зустрічі у наступних відео.